Гімназія номер 16 – це не просто місце для здобуття знань, це друга домівка для кожного учня, де формується особистість, характер і майбутнє. У стінах навчального закладу народжуються мрії, з'являються друзі на все життя та закладаються основи для досягнення великих цілей. Педагогічний колектив готовий до зустрічей з новими, яскравими, скромними, тихими, балакучими, непосидючими, веселими, спокійними, цікавими дітьми та їхніми батьками. Історії, які ви будете створювати з нашим колективом, змінять вас. Кременчуцька гімназія номер 16 – це гімназія свободи, правди й любові. Це храм і майстерня, де формується душа й думка підростаючого покоління. У стінах навчального закладу реалізується проєкт «Громадсько-активна школа». Тому метою нашої діяльності є не тільки надання освітніх послуг, а й розвиток громади, залучення батьків і жителів мікрорайону до вирішення різних проблем, які стоять як перед навчальним закладом, так і перед громадою. Наш педагогічний колектив – це колектив досвідчених, креативних і талановитих вчителів, які безмежно люблять дітей, дбають про кожну особистість, створюють атмосферу довіри, взаєморозуміння, творчості та підтримки між учнем та вчителем. В умовах швидкого та постійного розвитку сучасного світу важливим фактором є не лише надання базових знань учням закладів освіти, а й підготовка нового покоління мислителів та вчених, здатних вирішувати складні завдання сучасного світу. У гімназії діють професійні спільноти педагогів. Протягом навчального року проходять тематичні декади, конкурси предметного спрямування. Матеріально-технічне забезпечення закладу та висока майстерність учителів викликають бажання в здобувачів освіти вчитися із задоволенням. Формування ключових компетентностей нової української школи відбувається через реалізацію в освітньому процесі інноваційних технологій.
Наша початкова школа – це місце добра і творчості, де все сприяє всебічному розвитку дитини. Навчання молодших школярів гімназії будується на дослідженнях, під час яких вони самостійно шукають відповіді на запитання, осмислюють вивчене, а вчителі допомагають їм у цьому. Кожна зустріч у школі незабутня, кожен урок неповторний. Навчальні кабінети з інформатики, біології, фізики, хімії та математики оснащені комп'ютерами, проєкторами, швидкісним інтернетом та базовим навчальним обладнанням. Діє гурток робототехніки, який сприяє створенню та реалізації проєктів і технічних моделей. Учителі хімії, біології, фізики захоплюються своїми предметами, мають здатність передати цю пристрасть учням, знаходяться у постійному пошуку нових знань, інноваційних підходів у навчанні. Ефективною є робота вчителів філологічного та історичного напрямків. Належна увага в гімназії приділяється фізичному та художньо-естетичному розвитку дітей. Одним із напрямів роботи гімназії є популяризація здорового способу життя. Проводяться спортивні змагання, тематичні тижні. Наші діти – учасники проєкту «Пліч-опліч Всеукраїнські шкільні ліги». Щороку гімназисти є учасниками різноманітних конкурсів, предметних олімпіад, Малої академії наук, міських та районних конкурсів та змагань і мають досягнення. У гімназії працюють гуртки хореографічного, національно-патріотичного та спортивного спрямування. У навчальному закладі створена та діє козацька організація «Джура». У гімназії оновлено експозицію галереї «Люди свободи» та упорядковано кімнату пам'яті. Необхідні осередки в сучасній українській школі, що сприяє формуванню свідомого громадянина, патріота й мужнього захисника незалежної демократичної держави.
Для забезпечення комфортних умов освітнього процесу в гімназії введено в експлуатацію сучасне найпростіше укриття. У навчальному закладі облаштовано відповідно нормативних вимог клас безпеки, де проводяться заняття для дітей з вивчення правил дорожнього руху, правил пожежної, мінної безпеки, дій у надзвичайних ситуаціях. Створено ресурсну кімнату, спеціально організований простір для психологічного розвантаження, формування навичок самообслуговування здобувачів освіту з особливими освітніми потребами, які навчаються в інклюзивних класах. Практичний психолог гімназії допомагає формуванню сприятливого та безпечного освітнього середовища через пісочну терапію, роботу з метафоричними картами, казкотерапію. Ефективними є психологічні консультації та корекційно-розвиткові заняття. Бібліотека гімназії є центром духовного і культурного розвитку здобувачів освіти. Поряд функціонує кімната без гаджетів, де створено яскраві зони для активного і пасивного відпочинку. На першому поверсі є місця релаксації для дітей у вільний час. Виховна робота гармонійно вплітається і продовжує засади навчального процесу. Заходи, присвячені державним святам та визначним датам, сприяють формуванню історичної пам'яті у підростаючого покоління. Щороку в грудні місяці в нашій гімназії проходить фестиваль народного мистецтва «Диво Калинове». У своїх виступах діти демонструють високу акторську майстерність, емоційність, сценічну культуру. Кожен має змогу виявити свій талант та здібності. Традиційно в День української писемності гімназисти та вчителі беруть участь у написанні всеукраїнського радіодиктанту. Цікаво та змістовно проходять вечори відпочинку, різноманітні екскурсії, зустрічі зі шкільним офіцером поліції, із захисниками, представниками професійних навчальних закладів.
Упродовж останнього часу в навчальному закладі активно діє учнівське самоврядування. Рада гімназії на чолі з президентом співпрацює з адміністрацією, реалізуючи різні напрямки стратегії розвитку освітнього середовища. Представники Ради гімназії – учасники міського дитячого об'єднання «Армія добра», обласної школи лідерів, дорадчої дитячої ради Кременчука, міських молодіжних програм «Молоді влада», про професію, «Медіасфера для молоді». За покликом серця ми активно долучаємося до волонтерського руху. Проводимо акції доброти, Святого Миколая, благодійні концерти, ярмарки. Усе це створює в дітей позитивний образ нашої гімназії, сприяє формуванню почуття гордості за наш рідний заклад освіти, бажання стати його часткою, гідно нести ім'я гімназиста.
Наша школа має статус громадської активної школи, тому волонтерство – це один із пріоритетних напрямків нашої роботи. І ось якраз акція «Святий Миколай дітям» дає таку змогу дітям, батькам, вчителям бути волонтерами, людьми доброї волі.
Ці подарунки ми віддаємо дітям, які не мають піклування батьків. Ще в нас є зошити та канцтовари.
Я вважаю, що кожна дитина заслуговує на подарунок.
Ми – школа правди, свободи й любові. Ростуть патріоти тут в рідному слові. Країною знань ми крокуєм завзято, бо кожна вершина – це перемога і свято. Ми щиро працюєм у рідній громаді, де люди усі відверто нам раді. Тож ласкаво просимо до Кременчуцької гімназії номер 16. Хочете бути успішними? Нумо до нас!